Дорогі українці, українки, сьогодні весь день в багатьох містах, громадах нашої держави працюють комунальні служби, ремонтні бригади, енергетики. Продовжується ліквідація наслідків російської терористичної атаки, що сталося у п'ятницю. Другу добу безперервно люди працюють. На цей час майже всюди повернуто нормальне енергопостачання. Окремі проблеми були сьогодні в нашій Одесі, були аварійні відключення. Робиться все, щоб нормалізувати ситуацію. Харків. На жаль, поки що дуже складно. Сьогодні був черговий ракетний удар з Росії. Це щоденно триває, ці обстріли. І кожен, хто працює для збереження нормального життя в Харкові, в області, в інших прикордонних містах, в громадах, всі справжні герої. Я дякую кожному рятувальнику нашої Д С Н С України, всім працівникам енергетичних компаній, які задіяні, поліцейським, місцевим службам, волонтерам, усім, хто допомагає. Дякую за вашу відданість захисту людей. Хочу окремо відзначити і подякувати фахівцям у Франківській області, Вінницькій, Хмельницькій, Сумщина, Полтавщина, наша Дніпровщина, Запоріжжя. Я дякую за оперативну роботу.